В цьому відосі я розкажу і покажу, як отримати full комплект деталей S-класу, а саме четвертого рівню типу R. Саме ти зможеш затюнити тачку S-класа буквально в два кліка. Ех, братва, здорова! Короче, я вирішив купити металу. Як бачите, будемо крафтити мерседесник. Короче, щоб ви розуміли, зараз в епіку він стоїть по тисячу гривень, тому зараз будемо довго і нудно купувати на два з половиною мільйони. Так що, братва, всіх вітаю, з вами Фішер, і в цьому відосі ми що правильно зробимо? Скрафтимо Мерседес. Чиназес. Все, зараз дуже довго будемо купувати цей метал, звісно. Ух, так, братва, я купив тисячу металу, щас, щас підемо в багажничок машини, скинемо деталі, щоб звільнити місце, і будемо далі купувати. Я надіюсь, що в цьому епіцентрі вистачить матеріалів, щоб мене забезпечити металом. До речі, друзі, знімав для вас відос про ферму, але, але там все затестив майже, то зараз трошки поки не зовсім вигідно. Тому як зроблять ферму трошки цікавішою, я обов'язково зроблю для вас відос. Зараз поки вона актуальна тільки для Battle Pass, бо по заробітку там трошки туговато. Все, у мене дві тисячі металу є. Коротше, зараз відправляємось в гаражик, закинемо ці дві тисячі металу, подивимось, скільки нам залишилось. І я надіюсь, що буде все чутенько. Чи надо саундтрезес? Так, наш мерседесник стоїть на базі. Получається, по металу. Ляпс, отак, ляпс, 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 ляпс. По металу нам залишається дві тисячі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Ой, точніше, двісті сімдесят металу десь треба. Так, гвинти нам треба буде купити обов'язково. Це ще вісімдесят металу перекрафтити. І алюміній. Алюміній, до речі, це, походу, важка тема. Треба буде десь його шукати зараз. Розберемось. Так, все, ну, наче металу тепер вистачає. Тепер ми можемо крафтити собі гвинтики. Брум-брум-брум. Ух, він так довго крафтиться. Ну, нічого страшного. Зараз будемо бігати, крафтити і отримувати гвинтики. Можливо, зараз поїду на центральний ринок і спробую придбати його. Так, все, докидуємо метал, який нам залишився, і зараз прямуємо на центральний ринок. Якщо, до речі, друзі, у кого є проблеми з якимись питаннями, чи ви не знаєте, куди вам їхати, що робити, ви можете спокійно приїхати на центральний ринок. Це те місце, де реально можуть підсказати просто все. Тому рекомендую кожному заїжджати на центральний ринок.
Ну, блядь, таке буває.
Хай живе.
Бажаю здоров'я!
О!
Доброго дня, пане Риб.
Ви мені скажіть, будь ласка, ви мені скажіть, будь ласка, де цей вонючий алюміній брать або у кого купить?
О, а у меня есть пятьдесят штук.
Е, в мене є, в мене є алюміній дати.
Я можу купити.
Я можу дати.
І гвинтики, якщо є, теж можу купити.
Давайте дам. У мене теж винтик є, зараз гляну. У мене машина. Так, є, є, да.
Ну, а вообще він на стройке.
Понял.
А вообще, а, а вообще едь в этот самый, в эпицентр,
Так.
На.
только в, Д- в Днепро, и там оно дешево все продается, по копейки.
Ні, алюмінія ж там нема в продажі.
Ой, точно, алюминия точно нет. А, точно.
Так, Слава, давай тебе куплю.
Ну, гвинти можна покрафтити.
Я приїхав на стройку і почав скуповувати у роботях алюміній і гвинтики. Рекомендую кожному це зробити, тому що тут можна урвати якнайдешевше. Так, докидаємо останній метальчик. Нарешті, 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 нарешті. Є, успіх!
Нормально. Нормально, тепер у нас є кузов. Кузов — це добре. Ура! Так, тепер треба колеса, да? А скільки треба їх? Ага, і підвіски треба. Так, почекайте. Підвіска, виходить, у нас крафтиться? Братва, я скрафтив вже чотири підвіски і знайшов чотири колеса. Колеса можна знайти біля заправок і СТОшок. Тобто тут кожен справиться. А підвісочку вже прийдеться заморочитися, тому що там треба інструменти і тому подібне. Так що закидуємо ці всі штучки і дивимося, що нас далі очікує. Текс, текс, текс. Успіх! Бамс! Колеса на базу. Так, тепер нам треба встановити двигун. Окей, для двигуна. А, нам потрібен сам двигун і акумулятор. Ну, це просто. Тут два акумулятори треба і один двигун. Це, в принципі, проблем не складе ніяких. Я думаю, це ми швидко зробимо. Так, я повернувся, братва, двигун і два кума. Це взагалі не склало великих труднощів, тому що, типу, це все дуже легко купити, тому не партесь абсолютно. Це дуже, дуже легко. Особливо двигун. Так, ляпс, ляпс, ляпс. Ляпс. Ну все, можна їхати. Мені нафіг, в принципі, фари не надо, так що я згоден і так получить машинку. Не? Що ви скажете, братва? Я б хотів би такого карча собі. Салон та зовнішній кузов. А ну давай, давай. Чого тут надо? Чотири скла, задня фари, передня фари. Окей. Це ти на автогоні, да, работав? Ну все, я тоді буду должен. Ну все, тоді, побачимося, дякую.
Побачимося.
Давай, удачи, Владислав, не за что, давай.
Дякую.
Фу, братва, фарки купили, чиназес, онтрезес. Летим, летим ставить фарки, скло, і це все діло. Такс, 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 такс. Вот этот прикол сюда закидуємо. Ляпс. І скло. Ляпс. Це все, получается? Буде готова тачка? Oh my God. Oh my God. Яка машинка? Все? Це готово? Фари та електрика. Короче, братва, я тупанув. Мені прийшло повідомлення, що я зібрав цю машину, а я стою і просто туплю. Спавнимо цю машинку і... Е, короче, перед тим, як ми зробимо огляд, типа, що скільки стоїть, там, мінімалка, максималка і тому подібне, який тут клас, братва.
Фішка в тому, що коли ви крафтите цей Мерседес, у вас в інвентарі з'являється full пакет тюнінгу, а саме деталі S-класу четвертого рівня, тип R, просто підвіска, гальма, чіп, трансмісія. Трансмісія це взагалі топова, якщо що, тримаю в курсі. Потім турбонадув, двигун, оце все діло, коротше, ідеально, братва, підходить, щоб на якусь нову тачку поставити. Цю машинку, братва, ми тюнить не будемо, так як вона просто залишиться в колекції. Ось так вона виглядає. Ну, така приємненька маленька машинка, просто собі для колекції, чисто раритет. Раритетич. А детальки, братва, ми поставимо з вами на іншу машинку. Тож зараз ми вирішимо, на яку. І я, в мене був варіантик. Так, в мене тут є, з'явились нові машинки, потім вам колись про них розповім. У мене є бажання, якщо чесно, затюнути ось такого парша. Хочеться, хочеться, як будто зробити такого поршика апетитного, щоб він був офігенний. Тому що парши, вони дуже красиві, особливо дев'ятсот одинадцятий. Треба цей вініл позорний зняти. Чого позорний? Тому що він для, скажіть мені, для Феррарі. <laughs> А у мене так-то Порш, тому не підходить. Так що зараз їдемо на тюнінг, поміняємо тут трошки детальки. І, братва, рахуйте, <laughs> рахуйте, у нас міні-серія буде зараз по тюнячкам, а саме Porsche дев'ятсот одинадцять. Зараз заїдемо на тюнінг ательє, подивимось, що там, як там. Так, тут щось, а, та, СБУшники кріплять інших людей, а ми їдемо на тюнінг. Так, внутрішній тюнінг. Як ми бачимо, у нас тут трансмісія стоїть взагалі п'ята. В неї, в принципі, можна залишити. Але ці всі деталі можна змінити. Ну, і ще чіп стоїть. Тобто в нас залишається чіп і... Получає... А, чіп в мене є, до речі, п'ятий. Можна поставити п'ятий чіпчик. Все, давайте тоді, коротше, міняємо ці детальки. І я надію, що Поршик стане прям драйвовий. Все, ставимо чіп, підвіска. Получається, у нас гальма. Ой, гальма, кажу, шини, двигун, гальма і турбонадув. І получається ось така ракета. Прикольно? Прикольно. Full чотири п'ять. Чуназес. Все, це ми зберегли. Так, знімаємо ще вініл. Забувся зовсім про нього. Вініл. Зняти. Пушечка. Біленький поршик. Це дуже красиво. А, цікаво, так, а ну давайте подивимось колір кузова. Застосувати. Лям сімсот. Йолки-палки, блин. Кстати, може його покрасити якось? Придбати? Ах, недостатньо продукції. Да що ж мені так не везе? Спроба номер два. Я знаходжусь зараз в Києві. Тут, до речі, на вісімдесят тисяч дорожче. Єсть! Я купив це. Оновлюємо. А де мій колір дівся? Я призайшов, і в нас залишився цей колір. Тепер все, тепер, тепер все як надо. Просто поїхали затестимо цього монстра. Блін, ну яка ж вона прикольна, ця машинка. Просто подивіться на цю моделечку, як вона блистить. А-ля-ля.
А які форми просто? Це, напевно, сама вдала просто моделька від Porsche, яку можна тільки знати. Ну просто. І ще є там різні обвісики такі прикольні, ну теж хотілося б колись їх побачити в грі. Ну я прям балдю від цього Porsche, реально. Це прям ракета, це просто, блін, подивіться просто. Уф, який стільочок. Тим часом ми вже їдемо триста кілометрів, братва. І швидкість далі набирається, і у нас уже триста тридцять, чим я більш-менш задоволений. Nice. Nice. триста сорок. Вона то потихеньку йде далі. Але я думаю, якщо чіпчик сюди дропнути інший, а саме F-очку, то буде прямо вообще розрив. Але і так непогано, я вам скажу. триста сорок п'ять їхали. Слухайте, для цього Porsche це більше, чим потрібно. Я вам дійсно кажу, як є. Ця машинка просто буде для такої максимально комфортної їзди. Вона плюс-мінус нормально ще, до речі, повертає. Ну, трошки туго, але в цілому, ну, повертати можна, типу. Так що, братва, Porsche на базу. Це чиста колекція. Я люблю дуже сильно Porsche. Це одна з самих найулюбленіших моделек в цій грі. Тому тут без варіантів. Треба буде ще фари потім фарбанути їй. Ну, ракета просто. Ай-яй-яй, яка пушечка. До речі, братва, до речі, ми ще зробимо ще фікс однієї з моїх нових машин. Я нещодавно придбав собі чотири новеньких машинки. чотири новеньких машинки. І зараз одну вам її покажу. Ось вона так ляпс. Отак от робимо. Отакий апаратик. Ремонтуємо. І так як у нас залишилась трансмісія чотири ер, оцей апарат треба дотюнить. У нас з'явився ось такий чирончик. Апетитний максимально. Це я вінільчик вже перефарбував, коротше. Тут такі прикольні номера, до речі. Дев'яточки. Е, заходимо в внутрішній тюнінг. Ой, це зовнішній. Це у нас трансмісія третя. Але у нас є у нас є чотири ер, яка дасть вісім вісім. Тож е, цю ми можемо зняти спокійно. Ляпс. І цю поставити. І це буде пушка-ракета. Дивіться, тут чіпчик F, братва. Двигун R. Ну, двигун ще ладно, типу, в цілому непогано. Турбонадув X вообще стоїть. Теж непогано, в принципі. Ух. Коротше, це так, щас така буде ракета просто. Супер швидка машинка буде максимальна. Ух, і, боже, вона вже дере дуже сильно просто. Йолки-палки. Хтось на Каєні поїхав якийсь навіжений. Так, сідаємо в цей апарат. Ой-ой-ой. Я щас здохну. Надо підхилитися аптечкою. Так, максималку сейчас перевіряємо. чотириста п'ятдесят шість кілометрів, братва. Ми їдемо максимально швидко. І вона максимально швидко набирає. Круто? Круто. З кайфом. З кайфом. Ось такий апаратик. Ну все, братва, сьогодні похвастався вам трошки машинками своїми. Тепер ви знаєте, якщо скрафтите Mercedes, вам дасться комплект деталей чотири ес класу. На халяву, рахуйте. Ось такий тюнінг у вас може відбутись, ви можете купити тачку любу S класу, відразу неї затюнити на Full чотири. Всім дякую за перегляд, братва, з вами був Фішер, всім па-па.